Коли ти заходиш на курс, ти бачиш у вікні декілька вкладок. Кожна з них має свою функцію. У вкладці «Курс» знаходиться головне. Тут містяться всі теми по історії. Ось тут внизу ми бачимо всі ці теми. Ось вони. Якщо ми відкриємо тему, що ми бачимо? Кожна тема має в собі коротке відео для засвоєння матеріалу. У вкладці «Курс» знаходиться найголовніше. Тут знаходяться усі теми по історії. Для того, щоб їх передивитись, можна отут полистати, щоб переходити. Ми беремо вступ до історії, або, наприклад, обираємо стародавня історія України. Що ми маємо? Ми маємо відео для засвоєння матеріалу. Ми маємо конспект. Ми маємо слова, які тут є в цьому відео незнайомі, можемо їх вивчити. І вправи, тестові завдання, щоб перевірити себе. Починай з першої теми та поступово переходь далі.